Взявся досліджувати ринок праці і подивився, що на Work, work ua є навіть вакансії у Татарові також, не тільки у Буковелі. Ну і тут зустрічаються деякі досить такі вакансії варті уваги. Отут, наприклад, різноробочий сторож, якщо почитати опис, то тут є вимоги, що там, кандидат почуває досить зручно, як мінімум в одній з сфер: електрика, сантехніка, знання правил і норм охорони праці, техніки безпеки та протипожежного захисту. Ну, вони тут пропонують кімнати для відпочинку у нічний час. Тобто, не знаю, чи тут жити можна, чи це йдеться про, ем, про той час, коли треба охороняти. То все. І платять за добу. Зарплата до добу, за добу доплати премії. Ну, перелік вимог тут досить такий широкий, бо треба робити, запускати там якийсь генератор, я так розумію, робити все підряд. Заготівля дров, усунення дрібних технічних несправностей, тобто там треба щось ремонтувати постійно, там може щось по електриці і так далі. Топити сауну при потребі. Ну, при потребі це означає, що це буде обов'язок. Але вони, вони платять гроші за це, вони платять гроші відразу, за добу платять. І також вони знаходяться в Татарові. Це на, на півдорозі до Буковеля, Яблуниці. Давайте подивимося, що тут іще є в Татарові. Ну, тут багато нової пошти. Тут якісь ці покоївка в дитячий табір. Я думаю, що чоловік теж може це робити. Двірник он тут є, повна зайнятість, крута та інноваційна девелоперська компанія Альтера. Ну, давайте глянемо, що вони тут пропонують. Щоденне прибирання території. Ну, щоденне прибирання території – це робота на свіжому повітрі, робота руками, ногами. Тобто у вас буде нагода підтримувати фізичну форму. Там, підтримання чистоти під'їздів. Ну так, типу роботи багато. Графік роботи два через два або день через день. З дев'ятої ранку до шостої вечора. Бажання працювати. п'ятнадцять тисяч, звичайно, зарплата невелика. Але в кого взагалі нічого немає, і кому треба ближче дістатися до гір, ну, це гляну до Татарова, то, в принципі, будь-яка робота годиться.
Так, заправник. Ну, заправник — це бути там десь на виду, там упакують, завезуть. Продавець непродовольчих товарів. Сінсей, Т Ц Обрій. Технік. А ну, технік. Що технік? Виконання різноманітних господарських допоміжних робіт. Відповідно до вказівок керівництва. Така стилістика подачі. Приміщ... Це переміщення, завантаження, розвантаження матеріалів, інструментів чи обладнання. Тобто треба працювати фізично, допомога спеціаліста. Графік роботи два через два або день через день. Зарплата двадцять дві. Відповідальність, бажання працювати. Девелопер, що створює красиві об'єкти комерційної нерухомості. Техніка. Ну, тут доволі розмиті пояснення, що тут треба робити. Електрика, допомога спеціалістам електрики. Ну, це виходить, що просто старший всім допомогти і зробити, що навчать. Ну, якщо це девелоперська компанія, то тут буде, скоріше всього, кому показати, як то робити. Продавець-консультант, приймальник замовлень, адміністратор ресторану в Яблуницю. Кухар, різноробочий сторож, це я показував, кухар-універсал з проживанням. Не знаю, які в них там вимоги до того, щоб бути кухарем. Можливо, у когось є якийсь досвід куховарити. Може, когось жінка навчить борщ варити і ще там щось. Кухар-кухар, офіціант-кухар. Я так розумію, що на місці там, як попитати, то можна знайти багато різних тих, котрі тут в переліку нема. А ну, давайте ближче. Яблуниця. Подивимося. Не знаю, чи воно розрізняє яблуниця. Ну, нова пошта, схоже, тут розростається. Це яблуниця. Угу. Тільки компанія нова пошта, яка із них невідома. Ну, давайте подивимося, що є по Ворохті. Оператор листоноша. Начальник. Листоноша, до речі, може бути також дати бронь. Виконання. Команда готова, листоношу відділення, можливості кар'єрного зростання, премію стабільно. Стабільно. Не пишуть про бронь. Нова пошта може зробити бронь, але треба, щоб у вас була чиста Ця ваша фігня із резервом. Асистент фармацевта, фармацевт, начальник відділення Укрпошта, розвідник сапер. Це, ну, вони тут кругом вставляють такий жарт. Оператор поштового відділення. Те, що там розвідник сапер. Ці всі оголошення, це все брехня. Не, не візьмуть вас на ту роботу, на яку вони вас тут будуть вербувати. Консультант по роботі з клієнтами. Ну, в Ворохті щось не густо. Давайте подивимося, що у нас по Буковелю. Або Поляниця. Поляниця. Є в них тут таке? Ні. Треба якось інакше місто шукати. Поля... Полянка, поляна. Добре, схоже, поляниці нема. Будемо по Буковелю подивимося. Буковель. Буковель є. Інструктор з гірськолижного спорту тридцять п'ять вісімдесят. Буковельський скул. Адміністратор крас... чи касової зони в Буковелі. Не знаю, загрібають звідти на роботу чи не загрібають, той, в Т Ц К чи не загрібають. Манікюрниця, прибиральниця, нічна зміна. І що вони тут пропонують? Прибиральниця, п'ятизірковий готель, Едем Family, офіційне працевлаштування. З офіційним працевлаштуванням тих, в котрих проблеми із резервом плюс, можуть бути проблеми. Компенсація витрат на доїзд, красива уніформа. Красива уніформа. Ну, мабуть, для чоловіків навряд чи чи в них є, але я впевнений, що чоловіків на таку роботу вони теж можуть з радістю приймати. Бо чоловіки можуть виконувати роботи більше, хоча недовго, тому що прибирати це треба. Зараз, в принципі, теж можна прибирати нормально. Там наушники на голову натягнув, музон врубав, то й вперед. Мийники посуду в готель Буковель. Нормальна тема. Мильник, мийник посуду. І тут, схоже, багато вакансій, офіційне працевлаштування, безкоштовне харчування. <laughs> На посуді можна буде об'їдки доїдати, як мінімум. Ну, це, звичайно, жарт. Для іногородніх безкоштовне проживання в хостелі. Для мийника посуду. Оце вже може бути дуже цікаво. Питання тільки в тому, чи обов'язково офіційне працевлаштування на цю фігню.
Знання видів миючих та дезінфікуючих засобів та правил їх безпечного використання. Ну, з цим може бути складно. Так, що би ще глянути? Збиральник замовлень. От збиральник замовлень в сільпо теж може бути нормальна тема. Ви там десь знаходитесь поза межами видимої зони і доступу ТЦКшників, хоча в Буковелі там ТЦКшники не промишляють. Логіст, прибирання, прибиральниця в ресторан, адміністратор спа-салону, кухар універсал, пекар в сільпо. Пекар в сільпо теж нормальна тема. сорок дев'ять, сорок п'ять, шістдесят два. Ну, сільпо буде вас влаштовувати на роботу, тому не знаю, як там із цими резервами хрест, треба будуть вони там чи ні. Кухар, оператор відділення Укрпошта. Укрпошта дивно шукає. Електрик. А оце от електрик тридцять тридцять два це щось дуже мало, як для електрика. Але, ага, ну якщо обслуговування щитів десять нуль чотири підстанції треба, ну то це справді справжній електрик. Четверта або п'ята група. Може, в когось є. Бо тут реально можна працювати, хоча, мабуть, із електрикою, із четвертою, п'ятою групою точно можна працювати десь і там в себе в якомусь е, обленерго. І теж там буде і бронь. Бармен Яремче. Бармен Яремче. Бармен нормальна тема, робота ввечері. Барменом від шести місяців, а якщо ти швидко вчишся, розглянемо без досвіду. Ну, тобто, ось такі от роботи в сфері обслуговування є, в яких можна е, також не сильно світитися. Хоча бармен він не буде світитися, але, як правило, е, ну, в Яремче не, не буде проблем із цими ТЦКшниками, вони там не вигрібають людей. Тим більше ті, котрі працюють десь у якихось закладах. І пересування по самому, по, по самому цьому населеному пункту, воно не буде якимось небезпечним. Вакансія від п'ятнадцятого січня. Тут не, не вказана оплата. Яремче, звичайно, трохи далі, ніж нам потрібно, але там цілком є місця, де можна стартувати в ці в навчальні походи. Так що, а ну, якщо глянути, може ще по приколу на Рахів. Чи є тут щось у Рахові? Рахів.
Представник торгівельний з авто, рекрутер. Рахівський ер те це ка. Рекрутер. Смішно. Ну, в Рахів зовнішній пілот. <laughs> Оператор Є С. Ну, то це вже, це, мабуть, не все не в Рахів, це так. А ні, в Рахів. Центр міста. Тут людина з інвалідністю треба. Бо, видно, без інвалідності не сильно то і поторгуєш. Так, а ну давайте подивимося Драгобрат. Тут теж багато кухар, універсал, покоївка, офіціант. Драгобрат нормальна тема. Електронщик. Що тут може електронщик робити? Потрібен електронщик. Автоматизація роботи двокрісельного витягу. Ну, це, мабуть, якась тимчасова робота. Ну, але є. Покоївка, офіціант. Піцайоло з проживанням. О, піцайоло з проживанням. От на, на піцайолу можна навчитися. Цікаво, чи, чи вони вчать. Швидкий, активний, витривалий в роботі. Цілий сезон щороку двісті тисяч гостей приймають. Що ти готувати піцу від заготовок до подачі гостю. Швидкий, активний. Скільки зароблятимеш? Півтори тисячі гривень у день. Роботу без вихідних у сезон. Ну так, в сезон треба там хірячити, бо там не сильно поїздиш куди-небудь туди-сюди, особливо коли вони, коли воно снігом засипається. Підтримку на старті. Ага, є підтримка на старті від шеф-кухаря. Можливість жити і працювати в одному з найкращих місць Карпат. Це правда. Оце от дійсно правда. Я думаю, що для молодих фізично розвинених хлопців, які потенційно ем, можуть працювати протягом тривалого часу, їх будуть навчати. Піцу, піцу готувати справа не складна, там є ті карти, як вони там називаються, технологічні карти, як то робити. Праця може бути поділена. Піца піч, салат-бар, холодильник і мийка. Підтримку на старті, на старті від шеф-кухаря. Тобто, як мінімум, є причини туди подзвонити, ну і позапитувати. Приймуть вони вас, не приймуть, як до них там дістатися, що там в них із тицикунами. В таких випадках, ну, ці контори нормально вам розкажуть. Ну, до, на, принаймні до Драгобрата допоможуть дістатися.
І особливо тим людям, яким треба робота і треба безпечне місце для проживання, то Драгобрат дуже підходить. І, і ви їм також дуже добре підійдете, бо куди ж ти дінешся із того Драгобрату? Ну, хіба в Румунію звалиш, але із нормальною зарплатою сорок п'ять сорок сім, ставка плюс бонуси. З нормальною зарплатою ти нікуди звідси навіть петляти не будеш. Ти там присядеш там на якийсь сноуборд, затусиш із місцевою лижною тусньою, а потім влітку із тими туристичними групами десь туди на жандарм пішки. І ти звідти нікуди йти не захочеш. Так що тим, котрі вагаються, не знають, що робити, немає грошей, сидите, боїтесь там себе вдома, то пробийте оці варіанти. Якщо треба буде допомога з тим, щоб туди дістатися, якщо треба буде допомога із якимось там доїздом, прож-, якимось там проживанням, може у кого взагалі грошей нема, в кишені порожні, то звертайтесь, я допоможу із цим. Ну, зустрінемося.